Вітамін А або ретиноїди. Я вже не знаю, в попередньому відео моєму про мій догляд, особисто мій догляд, я вже розказала, що я не дуже люблю ретиноїди, і мені там прям написали, що я дуже його прям таким чортом лисим зробила. Я не те, що не люблю ретиноїди, я не люблю, як його припідносять. Тобто в тому самому тіктоці всі, майже всі поголовно, от в мене була така шкіра, але якщо ти хочеш шкіру таку от прям відполіровану, це не просто перед зйомкою нанесла гарний зволожуючий крем, він втягнувся, і хайлайтер. От ви маєте секрет гарної, блискучої шкірки. Оце не дивимося, оце я розказала в своєму телеграм-каналі, чому краще те, з чим ви торкаєте, лице ваше торкається, краще протирати. Я вже про це розповіла. Тому, блін, це все залежить від освітлення, від вашої шкіри, від вашого стану шкіри. Тому я не раджу ретиноїди всім підряд. Намастись і буде шкіра, як в Бібі Хадід, Джіджі Хадід, чи хто там, господи. Фу, пробомбила, всьо. <laughs> Яка я зла, всьо. Може, мене знову хтось не злюбить і знов скажуть, яка я погана. Ну, що я зроблю? Не всім мила будеш. Із характеристик це загальна регенерація шкіри, антиакне, антивікове і проти гіперпігментації. Наносити його можна будь-коли, але зранку краще поверх теж наносити SPF і бажано використовувати менш активніші форми ретиноїду або набагато менші концентрації. Ретиноїди мають більш глибшу дію, тому що вони працюють в самій дермі, потовщуючи її, а кислоти працюють на поверхні шкіри. В ретиноїдів є дві основні функції – це омолодження, тому що він працює в глибинних шарах дерми, потовщуючи її, і відносно зменшуються зморшки, і відбувається такий ефект підтяжки. І він працює з сальними залозами, тобто працює як антиакне. Але кислоти мають набагато ширший спектр дії, ніж ретиноїди. Кислоти теж можуть працювати як ретиноїд, але вони ще працюють проти пігментації, трішечки оце звуження пор, підчищення пор роблять їх менш помітними і так само регулюють виділення себуму. Тому якщо у вас молода шкіра, я не радила би вам починати саме з ретиноїдів, тому що кислоти теж можуть справитися з висипаннями, тільки комплексно з іншими активами, а не просто гліколівим тоніком від Ordinary протерлися і маємо надію, що наші прищики пройдуть. Гліколівий тонік не працює з прищами. No, його взагалі не можна наносити на Шкіру з висипаннями активними. Це вже потім. Тому я маю надію, вам зрозуміло, чому я так не люблю ретиноїди і не люблю людей, які кажуть, що от мені нічого не помагало, помогли мені тільки ретиноїди, і тобі мають теж допомогти. І його радять всім, не зважаючи, який людини тип і стан шкіри. Його не можна чутливій, його не можна ніжній шкірі, тому що це дуже-дуже сильний актив. І так само він має декілька підвидів. То чому я кажу ретиноїди, а не ретинол? Тому що ретинол є одним з сімейства ретиноїдів. Господи! І тому просто сказати, не знаючи людини, мастись ретинолом, і тобі все пройде, я просто щиро, відверто не люблю таких людей. Є такі люди з такою прям шкірочкою ніжною, маленькою, м'ягенькою, ну, нащо їм ретиноїд? А в них є висипання. І вона десь побачила ретиноїди, намастися, і тобі все буде добре. Вона намаститься, і в неї, не зважаючи на ретиноїдові сходинки, людина, не знаючи, як цим користуватися, нанесе плотним слоєм, неї обсипить її, шкіра злущиться, получить ретиноїдовий дерматит, сплачеться і потім буде ходити по лікарях. Мені здається, я вас настрашила ретиноїдами, га? Давайте почнемо з форм ретиноїду. Я собі це записала. Я вже тут маю суфльор у вигляді <laughs> ноутбука, тому що це дійсно дуже багато інформації, і я не хочу вас надурити і щось не те сказати, перепутати якісь речення, терміни, і потім в кінцевому результаті вийде якась каша-малаша. Мені і так здається, що це вийде каша-малаша, і хтось мені напише в коментарях, що ти наговорила, я нічого не зрозумів. Є декілька видів ретиноїдів, сімейство ретиноїдів. Я так простою мовою постараюсь пояснити. Найменш активна форма ретиноїду, ретинолу нам знайомого, є ретинола пальмітат і ретинола ацетат. Навіть є в кремі для рук. Я просто мені раді цікавості, я залізла, є в кремі для рук. Є в масті з цинком від Сейн. Теж пальмітат, здається, чи ацетат, я не пам'ятаю, чи і то, і то навіть є. Воно більш таке, як на ледь-ледь оновлення шкірки. От таке воно легеньке, ніжне, можна з таких якраз низьких концентрацій і починати, з таких ніжних форм ретиноїду, якщо ви просто хочете спробувати. Далі йде ретинол. От прям пишеться в складі як ретинол. Більш агресивніша форма, але відповідно більш активніша дія. Потім йде ретинальдегід і ретиноєва кислота. Це найактивніші і Могучіші форми ретиноїдів. Тому я кажу ретиноїди, тому що їх великий спектр. І якщо просто скажу ретинол, це один з ретиноїди. Тому теж я користуюсь ретинолом. Якою формулою? Це тільки оцим самим формою ретинол? Чи ти мала на увазі ретиноїди? Так само ретиноїди приймаються всередину у вигляді таблеток. Це їх приписує тільки косметолог, дерматолог, лікар, який за вами слідкує. Це тільки для таких третіх, четвертих форм акне. <sighs> Розумієте, для чого ретиноїди? І рекомендувати ніжній шкірці, на якій вискочив один маленький прищик. Не люблю ретиноїди. Я просто не люблю, коли їх впіхують всім підряд. Я спокійна. Ретиноїдові сходинки. Я маю надію, що я це все правильно вимовляю. Простіть мене. Чому їх так називають? Це актив, наша шкіра ніжна, беззахисна і не знає, що це таке, тому його потрібно наносити по чуть-чуть, збільшуючи. І так, тому і це називається сходинки. І там не є такий прикол, там чим більше ти нанесла, і прям на другий день встала, і в тебе новенька шкіра. Чим більше, тим краще. Ні. Це актив. Дуже сильний актив. Спочатку ти наносиш дуже тонесеньким слоєм, нанесли один день, чекаємо якийсь період часу, нехай шкіра оновиться, потім знов через який час знову нанесли, але чуть-чуть більше сходинка. І знов чекаємо, поки шкіра переживе оцей актив на собі. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть до норми, яку вам вказав ваш лікар. Не самі собі побачили, хтось там маститься, я собі мащусь. Ні, до норми, яку вам сказав лікар. І він вам розписує ці сходинки, і він вам все каже, потім ще щось на відновлення обов'язково, тому що шкіра може почати лущитися. Одна з його цих функцій – це оновлення шкіри. І вона швидше оновлюється і, відповідно, швидше лущиться. Так само там може у вас появитися, не дай Бог, якщо ви дуже швидко ці робите сходинки або бахнули зразу все, ретиноїдовий дерматит. Шкіра червонезна, лущиться, пече. Зразу до лікаря, зразу, прямим, от зразу, тому що у вас можуть появитися рубчики. Сонечко зайшло, телепузики кажуть, буває. Я трошки, трошки настрашила вас. Так само він заборонений вагітним, є дослідження, тут я вже вставлю, тому що це дійсно є дослідження, що ретиноїди відкладаються в мозку і в матці, і це може вплинути на плід. І краще перед вагітністю за 3 місяці до вагітності відмовитися від ретиноїдів, вони виводяться з організму, і, відповідно, під час вагітності теж ними не користуватися. І основне з пакування, він має бути закритий від сонця і кисню, тому що він може швидше втратити свої властивості. Тому оці з піпеткою, все, арівідерчі, ми про них забуваємо. Оцей упаковка від CeraVe, чи CeraVe, теж треба знати, як воно правильно називається.
От така вона закрита є. І оцей Medic 8, дуже часто я його бачу, от прям найчастіше зі всіх ретиноїдів, яких я бачу, оце його такі в сріблястій упаковці. От вони закриті тара від сонця і від повітря, бомбезне. На жаль, ретиноїди від The Ordinary я не можу радити. Можливо, якщо це менші ці форми, слабші ці форми, і ви просто хочете спробувати, от заради цікавості, можете попробувати, але я сказала вам інформацію, ви з цим живіть. З чим можна поєднувати ретиноїди? З пептидами, це все, що я зараз перерахую, в різні рутини. Пептиди, антиоксиданти, центелу азіатську можна буквально зразу після ретиноїдів, хай вони продіють, десь 30-60 хвилин почекати і зверху нанести якусь сироватку з центелою. Буде мега заспокоєння шкіри після такого дуже сильного активу. Кераміди, пантенол, те саме відновлення і заспокоєння. І з ніацинамідом. Але тут є декілька варіантів. Якщо перше нанести ніацинамід, а потім ретиноїди, ніацинамід пом'якшить дію ретиноїдів і буде як подушка для вашої шкіри. А якщо поверха ретиноїдів нанести ніацинамід, буде відбуватися дія відновлення вашого бар'єру. Але це тільки професіоналам, які вже знають реакцію своєї шкіри, які вже користуються ретиноїдами і хочуть вже щось поекспериментувати. Я повідомила. Уникати вітамін С, розводимо в різні рутини, а краще взагалі в різні дні. Що це, що це піднімає чутливі шкіри, і краще їх не поєднувати. Дайте шкірі трошки відпочити. Чуть-чуть, хоча б. І кислоти теж розводимо в різні дні. Кислоти. Основна їхня функція – це відлущення або ексфоліація, оновлення шкіри і зволоження. Молочна кислота. Наносити краще, якщо це пілінг ввечері на суху шкіру, і ефект можна побачити через 4-6 тижнів. Зранку краще наносити після пілінгу SPF, тому що ви і так зверху здерли шкірку, тому шкіра дуже зараз ніжна і сприятлива до сонячного промінчика. SPF. Основними функціями є відшелушення і стимулювання до оновлення шкіри. Але крім цього, кислоти працюють і з пігментацією, і з себорегуляцією, і з висипаннями, і з нерівною текстурою шкіри. Те саме, що ретиноїди, але безпечніше. Є три основних групи кислот. Альфа-гідрокислоти АХ, бета-гідрокислоти БХ, полігідрокислоти ПХ. Вони найніжніші і найрідше використовувальні, тому що, люди хочуть пожорстче, пошвидше. Тому вони дуже рідко є самостійними і здебільшого йдуть з АХ-кислотами.
АХ-кислоти ще дуже часто називають фруктовими кислотами, тому що здебільшого їх так отримують. Ці кислоти розчиняються у воді, тому вони не можуть глибоко проникнути в нашу шкіру, не очищають пори. Тому ці кислоти призначені для сухої шкіри, ороговілої шкіри і з висипаннями. Розглянемо найпопулярніші і, на мою думку, найефективніші АХ-кислоти. І одна з найм'якших кислот – це є молочна кислота. Вона дуже добре притягує вологу до себе, тим самим трішки її зволожуючи. Працює з пігментацією і постакне. І має таких три найпопулярніших концентрації. В районі 5% йде як зволоження, навіть часто виробники кажуть не змивати сироватку, закрити кремом і залишити на ніч. Я ще не пробувала, тому я не знаю, але дуже цікаво. Концентрація 10% так само зволожує, але вже має пілінгуючу дію. А от концентрації 30-50, які у косметолога, зменшують лінії зморщок. Тому вона призначена для нормальної, проблемної, сухої і такої посірілої шкіри. Мигдальна кислота. Її особливістю є те, що вона дуже м'яка і її можна використовувати протягом усього року. Тому вона призначена для чутливої шкіри з акне і ороговілої. Чому її часто рекомендують людям із висипаннями? Вона має дійсно підтверджені антибактеріальні властивості. Я її маю і я можу це підтвердити. Вона працює. На це не реагуємо, на це не зважаємо. Це таке, але вона дійсно працює. Гліколова кислота. Найпопулярніша на теренах Тіктоку. Оцей тонік від The Ordinary, який я не дуже розумію, на що люди теж так само всюди пхають, але то таке. Вона має найменшу молекулу і тому вона проникає найглибше у шкіру. Відповідно, її не можна чутливій і ніжній шкірі. Її використовують, коли потрібна швидка антивікова дія. Працює над рельєфом, прибирає малесенькі зморшки і обличчя через це навіть починає сяяти. БХ-кислоти. Там є тільки одна – саліцилова кислота. Саліцилова кислота працює вже у самих порах, тому що вона є жиророзчинна, тому вона на дуже сухій шкірі може не спрацювати. Вона працює з висипаннями, тобто акне, а отже АХ-кислоти працюють з постакне. Саліцилова кислота, попадаючи в пори, розчиняє весь бруд, який там є, і він стає менш в'язкий і просто легше виходить. Тим самим вона робить, наприклад, оці наші сальні нитки, які дуже часто путають з чорними цятками, менш видними, тому що вони підчищаються, трішечки пора звужується, чуть-чуть, це виключно візуальний ефект. Пора не розширяється і не звужується. Вона просто робить її менш видимою. Просто пора в ній щось є, вона трошки ширша, але там, коли вона чистесенька, вона чуть-чуть вужча, чуть-чуть. Не придумайте собі міфи. І серед усіх кислот вона проявляє найкращі антибактеріальні властивості. І призначена вона для нормальної, проблемної і жирної шкіри. І ПХ-кислота. Вона найніжніша, але її просто дуже важко знайти як монокислоту. Здебільшого її додають у парі з АХ-кислотами. Там здебільшого є молочна кислота, яка теж є найніжнішою. Вона найкраще підходить чутливій шкірі, з куперозом і з розширеними капілярами. Протипоказання до кислот.
Це будь-які активні висипання, тобто прищі, відкриті ранки, вже ви щось розколупали там, порізи, герпес, екзема, от будь-що таке, що є відкритими воротами вглиб вашої шкіри, не можна. Поєднувати можна з ніацинамідом в різні рутини, буде освітлення. Ну і обов'язково після цього всього краще використовувати щось відновлення, це центела, гліцерин і так далі. Уникати краще пептиди в різні дні, нейтралізують одне одного. Ретиноїди в різні дні підвищують чутливість шкіри. Вітамін С в різні рутини буде освітлення, але в різні рутини. І спирти, особливо алкоголь детанат. Він і так підвищує чутливість шкіри, а зверху ще кислота, або, наприклад, інша почерговість, шкіра буде пекти. По концентраціям БХ-кислота до 2% в домашньому використанні. Можна менше, буде відбуватися себорегуляція, буде чищення пор, а отже 2% це вже йде прям пілінг. АХ-кислоти 10-15%. 15 – це вже прям от вже прям максимум-максимум і тільки для нечутливої шкіри. А от вже концентрації більше 15 тільки під доглядом косметолога, тому що в разі чого, якщо у вас вже буде відбуватися прям дуже хімічна реакція на шкірі, вони мають спеціальні засоби і вони нейтралізують кислоту. Скільки всього! <laughs> Азелаїнова кислота. Чому я її не додала до інших кислот? Тому що вона не працює таким же самим чином. Вона взагалі зовсім інша, просто так само має назву кислота, так само як гіалуронова кислота. Вона ж не є якимось пілінгом. Просто в ній є назва кислота. Підходить усім типам, трішечки висвітлює, зволожує і зменшує запалення. Дуже часто її рекомендують ніжній шкірі, яка хоче прибрати запалення. І наносити, відповідно, краще ввечері. Вона має антибактеріальний і антиоксидантний ефект. Призначена для лікування розацеа і акне, і також можна її чутливій шкірі. Вона рідко викликає алергію, можна вагітним жінкам і по концентрації можна до 20%. Розводимо в різні дні з ретиноїдами і кислотами, але можна в один день, але в різні рутини і з вітаміном С. Це всі такі найбільш популярні активи, які, мені здається, варті уваги. Якщо вам просто цікаво інші, такі як там центела, гіалуронова кислота, це все я вже розписала в своєму телеграмі, і мені просто ліньки це все озвучувати. В них там немає якихось сильних за, проти, поєднувати, не поєднувати, це все відновлення. Їх можна поєднувати з один з одним, просто кожен має свої якісь особливості. Тому, якщо вам цікаво, переходьте туди і читайте. Я маю надію, що я вам приблизно хоча б чуть-чуть розказала, що, куди, з чим можна. Якщо вам все ще не зрозуміло і ви хочете якось це все запам'ятати, знову ж таки, Там в телеграмі є таблиця, просто де написано якийсь актив, з чим можна, з чим не можна, який ефект ви отримаєте і коли краще його наносити. Це вже просто максимально спрощена інформація, яку легко запам'ятати. Якщо вам щось не зрозуміло або дійсно я вже десь щось та і напутала, мені здається, я дійсно щось напутала і десь я дійсно щось таке прям намолола, напишіть мені, я постараюся в наступному відео або вам в коментарях відповісти і пояснити, що я хотіла сказати. <laughs> Бо я хотіла сказати щось, якусь дуже красиву думку, а могла щось напутати. Якщо ви маєте якийсь дійсно крутий засіб, яким ви хочете поділитися зі всіма, пишіть тут в коментарях або в телеграмі. Я зараз шукаю якісь такі дуже класні засоби, щоб про них розказати потім. Якщо ви користуєтесь якимось українським брендом або одним їхнім продуктом, або цілою лінійкою, також розкажіть, я шукаю собі в список відтворення. У мене вже наступний випуск буде про український бренд, власник якого є мейкап. Ритуал Relance, я не знаю, чи вони Ритуал, чи вони Relance, я так і ще дуже сильно не розібралася, я тільки зараз це все скупляю. Потім я хочу розповісти про Sane. Мені здається, що бренд Sane вартий уваги тільки підліткам, молодим якимось дівчатам, в яких взагалі немає якихось сильних потреб в догляді, от просто для загального підтримування нормального стану шкіри. От вже просто я розказала про бренд Sane. От все. Так само я точно знаю, що буде Biono і український бренд Jole чи Jole, я теж не знаю. У мене від них є пілінг і дуже класний. І мені вже написали про український бренд Skin Bar. Теж дуже мене зацікавили їхні і крема, і сироватки. Фух, виявляється, наших брендів стільки, я просто в шоці, <laughs> я не встигаю їх всіх записувати. Я намагаюся згадати ще якийсь бренд, мені здається, був ще один. Я думаю зробити банку відкрити і написати там на Skin Bar, на бренд Sane, на бренд The Ordinary. І якщо вам дійсно цікаво про якийсь бренд, то можете скинути туди пару гривень, і який бренд набере швидше, такий, відповідно, буде наступним. Я думаю, так зробити. <laughs> Бо за власний кошт це все купляти. Це капець. Я вже такий маленький бомжик, але мені просто дуже щиро хочеться знайти якісь українські бренди, які дійсно варті уваги, і їхні засоби, не обов'язково повністю бренд. От може бути в них офігенний пілінг, мигдалевий і молочний. Шикарний пілінг від Джоле. І, до речі, в мене є підтвердження від косметолога, яка сказала, що дійсно крутий засіб, і вона знімає капелюха. Дуже дякую вам за увагу. Якщо вам все сподобалось, напишіть про це. Якщо вам щось не сподобалось, теж напишіть про це. Але я вас дуже прошу, аргументуйте, чому ви пишете, що вам щось не сподобалось. Напишіть, щоб я знала і в майбутньому відео не робила б такої помилки. Якщо вам цікаве моє життя, підписуйтесь на мій інстаграм. Якщо вам цікавий догляд за обличчя, підписуйтесь на мій телеграм. І щоб не загубити мене, підписуйтесь на YouTube. Всім хорошого дня, па-па!